А у ці дні із водойм випливають русалки, а з лісів виходять мавки. Аби їх умилостивити, люди водять хоровод навколо куста. Про народні гуляння у свято Трійці розкаже Ксенія Тартинська.
У козацькому селищі народні гуляння. Восьмої неділі після Пасхи за слов'янськими обрядами святкують Зелений тиждень. Це українська назва християнського свята Великої Трійці. Після церковної служби учасники дійства водять хоровод навколо куста. Цього тижня за народними віруваннями прокидаються мерці. Із озер та водойм випливають русалки, а з лісів виходять мавки, духи померлих, аби до смерті залоскотати подорожніх. Щоб умилостивити духів і привабити природу, найгарнішу дівчину на селі одягають в клечення. Білолистки, гілочки клену та липи прикріпляють до вбрання. Чекайте, чекайте, чекайте! Ведуча свята, заслужена артистка України і відома фольклористка Анжеліка Рудницька вважає за необхідне святкувати Трійцю.
Свято Трійці, зелені свята повертають нас в час абсолютної гармонії людини і природи. І, як на мене, оце важливий меседж, який несуть з собою зелені свята. Ми повинні знати, що наша церква повинна говорити нашою мовою з українцями, для того, щоб ми жили і в гармонії, і з природою, і з церквою, і врешті-решт із самими собою.
Серед гостей можна зустріти навіть жителів Австралії українського походження. Іноземці відвідали Україну, щоб побачити слов'янські обряди на власні очі.
І з нагоди цього року святкуємо сімдесятип'ятиліття поселення українців в Австралії. І ми собі зробили таке рішення, щоб ми поїхали в Україну, щоб ці молоді покоління пізнали ту Україну, ту батьківщину і зрозуміли їхню культуру, і щоб вони продовжували своє знання про Україну в Австралії.
Етнофестиваль «Трійця» в Мамаєвій Слободі відбувається вже вдруге. Цього року з благодійною метою. Отримані кошти передадуть на реставрацію ікони із Ільїнської церкви в Суботові, яку збудував Богдан Хмельницький. Ксенія Тартинська, Антон Деркач, ТVi.